Замість слів бита та бензопила. В Івано-Франківську троє чоловіків посварилися просто посеред дороги. Один із них опинився в лікарні, двоє у кайданках. Що трапилось? Далі в сюжеті.
Не змогли роз'їхатися на дорозі, а відтак побилися. Як наслідок, травмований водій та пошкоджене авто.
У результаті конфлікту водій та пасажир Volkswagen без причини з хуліганських мотивів із застосуванням бити та бензопили заподіяли тілесні ушкодження потерпілому. Окрім того, в ході конфлікту умисно пошкодили транспортний засіб потерпілого. У результаті конфлікту керманича Opel Astra тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, місцевого мешканця з тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні.
А от водія та пасажира іншої автівки, які вчинили бійку, правоохоронці затримали.
Вони мешканці обласного центру тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та дві тисячі першого років народження. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганські дії.
Якщо провину молодиків доведуть у суді, їм загрожує до семи років за ґратами.